Ми будемо з вами виготовляти пряники друковані. Форму я вам покажу пізніше. Сировиною для пряників друкованих є борошно вищого гатунку, маргарин, мед, ванільний цукор, кориця, цукор звичайний, розпушувач, повидло, цукрова пудра для глазурування, лимон, какао і яйця.
Для випікання друкованих пряників нам потрібно буде слідуючі прилади та устаткування. Миска і каструля для водяної бані, сито для просіювання борошна, пензлики для обмітання борошна, скрибочок, дерев'яні форми для формування пряників, качалки, електронні ваги для відважування тістових заготовок, листи, тістомісільна машина для замішування тіста, електроплита для заварювання <clears throat> тіста і електропіч для випікання готових виробів.
Розпочинаємо підготовку сировини. Перше, що вноситься, це маргарин.
Все, виключай.
Для друкованих пряників готується заварним способом. Для цього ми повинні підготувати водяну баню. У каструлю більшої ємкості додається вода, яка повинна своєю парою доторкатися до каструлі меншої ємкості. Сюди ми поміщаємо перший інгредієнт, це маргарин. І будемо чекати, що він повинен у нас підтати. Другим вноситься мед. Так, наш маргарин підтопився і ми додаємо мед. Далі проводимо процес збивання яєць.
Там буквально. Оце ти тут тобі треба? Зараз тебе буду працювати.
До яєць додаємо цукор і продовжуємо збивання. Коли маргарин і мед розтопилися до однорідної маси, третім етапом є внесення яєць з цукром. Вносимо ще недостаючу кількість борошна і ретельно перемішуємо і даємо проваритися декілька хвилин. Четвертим етапом є внесення сухих інгредієнтів. Це борошно, кориця, какао, розпушувач та ванілін.
Сухих інгредієнтів додаємо розпушувач тіста. Інгредієнти: какао, кориця, ванілін.
Необхідну кількість борошна. Все.
Заварну масу переносимо в тістомісильну машину та даємо їй прохолонути хвилин 10.
До температури 27-29 градусів.
До температури 27-29 градусів. Закриваємо захисну решітку і чекаємо. До нашої охолонувшої заварної маси ми додаємо решту борошна. Закриваємо захисну решітку і включаємо на заміс. Друкованих пряників ми використовуємо дерев'яні форми, які вже протрушені борошном, та беремо тістові заготовки відповідної форми.
Так, тепер розкачені тістові заготовки ми переносимо в дерев'яну форму. Більше кладеться на низ форми, гарно загортаємо по боках, трішки для того, щоб відбився рельєф, продавлюємо середину, накладаємо яблучне повидло 80 грам і розрівнюємо по прянику. Так, і закриваємо дно пряника меншою тістовою заготовкою. Ретельно по боках проводимо защіпування і гарно ще продавлюємо для утворення рельєфу.
Лист для випікання друкованих пряників протрушуємо борошном ретельно. І нашу форму із сформованим пряничком акуратненько перевертаємо і переносимо на лист. І ось така краса у нас виходить.
Перші 10 хвилин випікаємо при температурі 240 градусів, решту часу при температурі 200 градусів.
Кінцевим етапом у приготуванні друкованих пряників є глазурування пряника. Для цього ми готуємо глазурь. Беремо окроп 100 мл, додаємо 50 мл лимонного соку Для аромату додаємо ванілін 1 грам і цукрова пудра. Ретельно все перемішуємо, щоб не було грудочок. Глазурь готова для нанесення, немає комочків. І за допомогою пензлика розпочинаємо глазурування. Ретельно промащуємо між колосками та буковками.